Вітаю, друзі! Історія мирних переговорів України та Росії. Прямі переговори про припинення війни між Росією і Україною розпочалися вже за декілька днів після російського вторгнення. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б приємною чи, врешті-решт, неприємною вона не була б. Наміри Трампа припинити війну між Росією і Україною відновили дискусію щодо мирних переговорів. При цьому проявляються прямо протилежні підходи і оцінки від заперечення самої можливості таких переговорів до очікування швидких мирних домовленостей. Тому є сенс проаналізувати, ну хоча б тезово, історію перемовин між Росією і Україною під час нинішньої війни. Насправді, досвід мирних переговорів між Росією і Україною існує ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і він пов'язаний з переговорами про завершення війни на Донбасі. Це були переговори в нормандському форматі за участю Німеччини, Франції, Росії, України, а також переговори про укладання і реалізацію першої і другої мінських угод, які відбувалися також за участі О Б С Є. Однак тоді Росія не визнавала себе стороною конфлікту і намагалася виступати в ролі формального посередника. І війна тоді була локальною і гібридною, а не повномасштабною, як зараз. Тим не менш, неоднозначний досвід тих переговорів, зокрема домовленостей про припинення вогню, впливатиме і на майбутні переговори про завершення війни між Росією і Україною. Росія, як і тоді, може впливати на переговорний процес шляхом військового тиску. А в Україні і досі згадують про невдачу Мінських угод і насправді бояться Мінська три. Прямі переговори про припинення війни між Росією і Україною розпочалися вже за декілька днів після російського вторгнення. Їхня активна фаза, прямі переговори між офіційними представниками Росії і України, тривали приблизно місяць до кінця березня дві тисячі двадцять другого року. Інерційно в онлайн-режимі вони продовжилися і в квітні двадцять другого року, але вже без особливих надій на конкретний результат. Наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі двадцять другого року обидві сторони були близькими до підписання мирної угоди. Українська сторона на переговорах у Стамбулі представила концепцію мирної угоди, яка мала вигляд доволі компромісного підходу. Російська сторона пізніше заявляла, що обидві сторони навіть про щось нібито домовилися, але фактичних підтверджень таких домовленостей не було тоді, насправді немає і зараз.
Чому Росії і Україні не вдалося домовитися у березні-квітні двадцять другого року? Головним чином тому, що ворогуючі сторони прагнули різних цілей у цих переговорах. Кремлю не вдалося захопити Київ за три дні, але російські війська стояли під Києвом, і в Москві сподівалися, що в ході переговорів вдасться примусити українське керівництво до фактичної капітуляції і виконання більшості своїх вимог. Це зміна влади в Києві, так звані демілітаризація і денацифікація України. Українська армія зупинила ворога під Києвом і Харковом, але не вистачало зброї і боєприпасів, і не було зрозумілим, чи вдасться вистояти перед російською навалою в довгостроковій перспективі. Тому українське керівництво було тоді готовим на широкий компроміс, зокрема і на відмову від прагнення до членства в НАТО в обмін на припинення Росією бойових дій і повернення до ситуації, яка існувала до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але для державного керівництва України, Збройних сил України, як і для більшості українців, була категорично неприйнятною навіть напівформальна капітуляція перед Росією, тобто мир на основі односторонніх поступок України, які обмежують суверенітет. Теоретичний шанс на компроміс був наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Однак на той момент до компромісу не була готовою Росія. Російська відповідь на українські пропозиції з'явилася. І то лише в закритому режимі, тільки у другій половині квітня дві тисячі двадцять другого року, коли шанс на компроміс фактично вже був втрачений. До речі, коли Путін і російська пропаганда говорять про Стамбульську мирну угоду, то вони посилаються на російський проект, саме проект мирного договору від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, який не був погоджений українською стороною, тому що росіяни вимагали неприйнятних для України поступок, зокрема, скорочення Збройних сил України в декілька разів. Після того, як стало відомо про трагедії в Бучі і Ірпені, ставлення до переговорів з Російською Федерацією різко змінилося в негативний бік і у президента Зеленського, і у більшості українців. Емоційний і моральний шок від цих трагедій сформував у українців вкрай критичне ставлення до самої ідеї якогось компромісу з росіянами. До того ж, на той момент стало очевидним, що Україна вистояла перед російською навалою, а західні партнери почали допомагати Києву зброєю і матеріальними ресурсами, ну і, звичайно, що грошима. В Україні почалися з'являтися надії на перемогу у війні проти російської агресії. Хоча офіційні мирні переговори між Росією і Україною фактично припинилися ще в травні дві тисячі двадцять другого року, періодично відбувалися спроби відновити переговорний процес. І деякі такі спроби принесли конкретний результат, але не в мирному процесі як такому, а у розв'язанні окремих проблемних питань, пов'язаних з війною між двома країнами.
Історія відносно іноді тимчасово переговорного успіху в дві тисячі двадцять другому році стала зернова угода, Чорноморська зернова ініціатива і домовленості про обмін полоненими. І це було свідченням того, що домовлятися все ж таки можливо. Історія зернової угоди, яка була підписана вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року між Росією і Україною при посередництві Туреччини і ООН, насправді є неоднозначною. Її початковий відносний успіх вже за рік завершився провалом, виходом Росії з Чорноморської зернової ініціативи. Короткий і суперечливий досвід зернової угоди, тим не менше, дає нам як позитивні, так і негативні уроки для майбутніх мирних переговорів. Позитивний урок – це перспективність формату паралельних переговорів за допомогою посередників і паралельного підписання домовленостей окремо з Росією і окремо з Україною. Саме такий формат може дозволити подолати психологічні і політичні бар'єри щодо неготовності офіційних осіб України і Росії до прямих переговорів. Позитив є і в підтвердженні самої можливості досягати компромісних домовленостей між Росією і Україною. Негативний урок є в тому, що Росія вчергове підтвердила свою сумнівну репутацію ненадійного і конфліктного партнера по переговорах, який може порушити будь-які домовленості. Ще один приклад позитивного досвіду непрямих переговорів за допомогою посередників – це переговори про повернення дітей з території іншої сторони війни. Про ці переговори відомо дуже мало, але підтверджується сам факт їх періодичного проведення і певні позитивні результати. Мабуть, найбільш успішним є досвід переговорів про обмін полоненими. Парадоксальність цього переговорного кейсу у тому, що вже тривалий час це є прямі переговори, посередники допомагали лише насправді на початку, а також в окремих складних ситуаціях. І хоча Росія декілька раз припиняла обмін полоненими, цей переговорний канал і досі працює достатньо регулярно як налагоджений механізм. Що могло сприяти успіху цих переговорів? На мій погляд, це обумовлено тим, що вони носять суто технічний і конкретний характер. В даному випадку обмін полоненими і тілами вбитих скільки на скільки, коли і де. В цих переговорах немає конфлікту політичних інтересів, геополітичних, внутрішньополітичних і особистісних, і складності поєднання різноманітних тем і проблем. Переговорами щодо обміну полоненими займаються в закритому режимі представники військових, спецслужб і омбудсмени. У спецслужб різних країн вже давно є ексклюзивний хист одночасно і воювати з ворогом, і підтримувати з ним поточні технічні контакти. Досвід переговорів щодо обміну полоненими, хоча є безуспішним, однак навряд чи може бути безпосередньо перенесений на політичну комунікацію щодо припинення війни. Чим більше в переговорах буде великої політики і питань, по яких неможливо знайти взаємоприйнятний компроміс, як, наприклад, статус територій, окупованих Росією в Україні, тим складніше буде домовлятися. Таким чином, досвід переговорів між Росією і Україною під час нинішньої війни дозволяє зробити нам наступні висновки.
Переговори між Росією і Україною є можливими, але скоріше за сприяння і участі дієвого посередника і медіатора. Прямі двосторонні мирні переговори між Росією і Україною навряд чи будуть можливими, а тим більше результативними, в силу взаємної недовіри, яка накопичилася за роки Великої війни, а також глибоких і гострих протиріч позицій воюючих країн щодо умов завершення війни. Жодного разу за час Великої війни, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не було переговорів на вищому рівні між президентами Росії і України. З боку України є навіть офіційна заборона на переговори саме з Путіним, що не заперечує переговорів між офіційними представниками Р Ф і України. Сам факт мирних переговорів ще не гарантує результату певних мирних домовленостей та їх практичної реалізації. Результативними будуть такі переговори, коли обидві сторони будуть одночасно готові до певного компромісу. Цілком імовірною є можливість домовитися з конкретних технічних питань – це обмін полоненими, всіх на всіх, припинення вогню, хоча це теж буде непросто. Вкрай складно, а то і неможливо буде домовитися з політичних питань, по яких інтереси воюючих сторін є принципово протилежними. В першу чергу це стосується визначення правового статусу територій, окупованих Росією в Україні. Росія може в будь-який час порушити будь-які домовленості з Україною. Тому не варто очікувати стабільних угод про сталий мир між Росією і Україною. Однак зазначу, що це не означає відмову від необхідності мирних переговорів і прагнення припинити війну. Через якийсь час мирні переговори все одно відбудуться, тому можливість мирних перемовин треба мати на увазі. До того ж, історичний і міжнародний досвід знає чимало прикладів того, коли перемир'я діяли або ж діють тривалий час, десятиріччями, і виявляються більш стабільними і дієвими, ніж класичні мирні договори. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!